Весна і літо – час для суворішого нагляду за промисловими та харчовими ринками. Упродовж останніх 2 місяців фахівці МНС перевірили дотримання протипожежної безпеки на усіх 15 івано-франківських базарах. Ситуація на цих об'єктах, за словами інспекторів, контрольована. Хоча на окремих ринках є суттєві порушення, зокрема, подекуди немає в достатній кількості вогнегасників чи піску. Також окремі базари ніяк не можуть представити МНСникам схему розташування торгових точок.
Небезпека така, що вони, якщо розташовані не погоджуючи з нами, вони не мають певних відстаней, що унеможливлює безпосередній проїзд пожежної техніки, а також швидкої та евакуації людей в разі виникнення пожежі.
Такі порушення, як і подекуди невідповідність санітарним і ветеринарним нормам продукції, зникнуть лише тоді, коли зникнуть ринки у нинішньому вигляді. Так вважають в управлінні торгівлі міського виконавчого комітету. Тут анонсують, на місці сьогоднішніх базарів, де часто торгують продуктами просто неба, зведуть торгові центри. Перший приклад вже є. На вулиці Мазепи підприємці за власний кошт на місці ринку збудували криті павільйони.
З умовами, щоб люди, які мають ринкову торгівлю, там могли організовувати відповідно до кращих умов, щоб було холодильне обладнання, було контроль за це і температурні вимоги дотримувалися. І цим самим ми, переходячи на торгівлю у торгові такі заклади, ми покращуємо умови.
Такі ж ринки вже готові звести і в інших мікрорайонах міста. Зокрема, вже в цьому році почнуть модернізувати базари на вулицях Коновальця, Стуса та Хоткевича.